Should I run or should I stay? Should I run or should I stay? Should I run or should I stay? Should I run or should I stay?
Добрий вечір, ми з України. Відео це почну з мого улюбленого магазина, а також спонсора цього відео – Комета Косметікс.
Hundred miles an hour. I'm aware that
Посилочки вони кладуть не тільки те, що ви замовили, а також пробнички. Мені поклали два крема різних і також три пробничка з бібі-кремом. З цим брендом я ще не знайома, тому буду пробувати. А це відновлюючий гель для губ. Я прочитала, що він не тільки гарно зволожує та бореться з сухістю губ, а він ще загоює тріщини та різні пошкодження. Взимку це те, що треба, тому що у мене від холодів дуже сохнуть і тріскаються губи. Ще мені поклали відновлюючу маску для пошкодженого волосся. Взимку також волосся страждає. Запах неймовірний. Ух, а цей цукровий скраб я просто обожнюю, всім раджу спробувати. Він у мене на повторі. У мене був з іншим ароматом, а зараз у мене буде тропічна насолода. Він з маленькими блискітками, мені дуже подобається відчуття, коли розтираю його по тілу. Відчуваю приємне тепло по тілу, шкіра м'яка, зволожена, просто шовковиста. Дуже всім раджу, просто вау, вау, вау. І в доповнення до цього скрабу у мене тут гель для душу з ароматом кокосу та ананасу цього ж бренду. Хочу нагадати про старт Чорної п'ятниці, будуть найбільші знижки, які бувають за рік майже на усі бренди. Користуйтесь промокодом на знижку Ушакова. Посилання на магазин залишу знизу під відео. Зараз Діма хоче сфоткати, яка у мене резина.
Та-да.
Треба вже пере...
двісті п'ятнадцять на п'ятдесят п'ять. Ну, копія моєї, короче.
Тобто твоя підходить теж, да?
Да.
Ну, ми можемо, знаєш, що зробити?
А.
Ми можемо... Ну, блін, це теж не дуже, бо ми на двох машинах їздимо.
Копія моя.
Да.
Ну, в принципі, я свою можу на паркінгу поки залишати. Подивимось, скільки буде коштувати.
Да, просто орієнтовно це десь сорок тисяч гривень буде резина коштувати, якщо купувати.
Та ні, може і дешевше, може і за двадцятку впишемось.
Да?
тридцять, да.
А, ну це вже...
двадцять-тридцять. Ну, це вже не сорок, але так.
Да. Просто у нас же ще ремонт <laughs> і освітлення. Ми це все впихуємо в бюджет. Оце все. Ну, до речі, на моїй машині, от Діма, коли вчора казав, да?
Що він казав?
На, на дачу доїхати аж всього-навсього п'ятсот гривень туди і назад.
Туди і назад п'ятсот гривень дав.
В дві сторони. Це взагалі дуже дешево. Що, економимо. Ми по місту їздимо на Лексусі.
А, ну, в основному. А на моїй за місто. А ще коли ми переїдемо на дачу, будемо, ну, буде трошки економніше. Якраз буде сезон, коли не будуть приїжджати садівники. Це ми так зможемо теж е, фінансово видихнути, плюс ремонт. Ну, можливо, швидше піде там меблювання, це все. Плюс, а, якщо ми заберемо дві машини на дачу, то відмінусується ще оренда двох парковочних місць. Приїхали в центр, в магазин Пуфета, там, де ми плануємо купувати диван і, скоріше за все, ліжко. Подивимось на варіанти вживу, як вони виглядають.
Це, щоб ви розуміли, вже другий запис. <laughs> Тому що до цього, да.
Другий запис.
Ми теж приїхали, але трошки не туди. По старій пам'яті я привіз там, де було.
Ой, Діма, воно велике, бачиш, на два поверхи.
Да. Вона, коротше, було в іншому місці, я туди привіз нас, а потім думаю, блін, щось його немає. <laughs> І зараз перезаписуємо це все.
Да. Так, отут вхід. Ну все.
Да.
Зайшли, дивіться. Тут е, навіть цікавіше дивани виглядають, ніж на сайті, коли ми їх бачили.
Да, вживу капець, як класно виглядає.
Зараз подивимось, щось оберемо.
На сайті, щоб ви розуміли, оці бильці, вони такі тощі і дебільні виглядають, а вживу, а вживу дуже клас, сексі просто.
Угу. А тут прикольно. Ну, да.
Віка.
Ось, отакий Діма вибрав, да, дивіться.
Ну, і бильці нормальні. Ми дуже парилися бильці.
Ну да, а ну треба ж посидіти, як він буде по зручності. Ну, такий трошки нормальний.
Та нормально, йо-моє.
Да. Коротше, в тих розмірах, що нам можуть зробити, це ось цей і ще два на другому поверсі. Зараз подивимось інші великі.
Чому? Я думаю, песики наші оцінять.
Да, і цей розкладається вперед.
На два метри.
Коротше, прикольний, да?
Клас.
Оцей дуже прикольний такий, великий такий.
Ага, купили.
Да. Коротше, тут великий магазин. Багато всього. Отакого десь розміру в нас буде, як оцей. Ну, мені, напевно, нижній. Те, що на першому поверсі більше. Ой, а цей м'який такий.
Угу.
Цей сидіти зручніше. Нам подобаються отакі, але вони не розкладаються. Тому приходиться щось, що скажемо, гості сорі, <laughs> розкладушки.
А може і пофіг? Ну да.
Бачите, тут другий поверх такий. Вони ліжка прикольні є.
Ну слухай, ну...
Що?
Ну серйозно.
Ну, давай запитаємо. Ну, якби це не логічно брати диван, який не розкладається на дачу.
Але він красивий.
Да.
Скільки до нас приїжджають? Ну, це
Рідко, дуже рідко. Дуже рідко.
Розкладний цей диван.
Ця тканина класна, шоколадна. О, це, напевно, така, як у нас в квартирі, тільки іншого кольору. Ну, хочеш, давай запитаємо, чи є в, в наших розмірах він.
Дуже хочу. Я дуже хочу.
Пішли тоді запитаємо.
Зараз, ну, ліжка подивимось.
І ще тоді за один запитаємо. Те, що, ну, тут, коротше, немає ліжка, яке нам треба, але є оця матеріал оцей,
Мені оцей. Давай тоді запитаємо, який ще не розкладається і в нашому розмірі.
щоб подивитись. Давай, давай.
Мені оцей прям клас.
Угу. Він гарний. Мені там ще на першому поверсі один сподобався.
Да. Ну дивись, у нас буде одне ліжко, яке розкладається, а інше, ну.
Ну, воно в двоспалку розкладається.
Да. Ну, блін, ну купимо водяні ці матраси чи повітряні, і все, там будемо стілити.
Ну, прикол в тому, що окрім твоєї мами, до нас ніхто не приїжджає.
Ну, вона в, моїй, в моєму офісі буде.
Да, це якщо там ще хтось приїде.
Ну, тоді надувні матраси будуть. Ну, який сенс брати е, розкладне, якщо воно, тупо, ну, не таке гарне, як це. І щоб було, і воно буде розкриватись раз там на місяць.
Щоб було.
Ну, окей, на місяць, раз в півроку.
Угу.
Не бачу сенсу.
Коротше, Діма каже, що не, нелогічно купувати для когось диван. Для, для, для тих, хто, може, до нас і не приїде.
Метр дев'яносто, є два метри.
Два метри.
Да, чітко два метри, вон дивись.
Ага, ну у нас буде на сантиметрів п'ятдесят менше.
Да. У нас буде. Так, можна навіть тут подивитись. Отак от буде. Зараз покажу. Оп, о, отак от.
Ну, ага.
От чітко таке.
Нормально теж, да.
Нормально.
Коротше, значить, зараз підемо ще запитаємо за оці дивани, які не розкладні.
Угу.
Попитаємо, що в яку ціну. Ну, я теж, якби.
Я вважаю, що типа, це нормально. Якщо що, то поряд надувний матрас покласти і все. Перекантуватися нічку другу можна буде.
Ну, коротше, на двох людей у нас є спальні місця. Ну, да.
Ну, з нами на двох. Плюс ми.
Да, врахов... Ні, ну чисто гостьові місця. У нас зараз двоспальне ліжко є ще.
Да, да, да.
Гостьове.
Да.
Ну, коротше, да. В принципі.
Я думаю, проблем не буде розмістити, господі, що там. На вихідні, на, до, до нас реально максимум приїжджають на вихідні.
До діда.
Це максимум. Розмістити на вихідні ми зможемо. Якщо там вже, ну, дуже багато прийде, приїдуть, то можна або палатки поставити у нас, там шатер е, в саду, або реально до діда.
Угу.
Ну, але це реально красивіше.
Ну, на, нам просто не дуже подобаються дивани, ці, які розкладаються
Ну, цей дебільний. Реально, він дебільної форми не подобається.
візуально.
Оця форма мені подобається. Там я показав, форма класна.
Угу.
Тут по висоті класно. Тут по висоті зручніше.
Тут можна ніжки підбирати, колір, все.
Угу.
От.
Да, це мені дуже подобається. За ними комфортно працювати буде.
Угу. Отак от. Коротше, попитала ми, скільки буде коштувати диван от той Віта, що ми отой м'ятний показували в нашому кольорі, як в квартирі. Всі тканини. Скільки? тридцять вісім?
тридцять вісім.
Але, можливо, дешевше, бо там якийсь там зараз конкурс, щось тянете, якісь знижки. Це якщо зараз купувати, ми зараз ж не будемо. Зараз тільки все подізнаємось, що і як, доставка, в яку ціну.
Ну, до речі, ціни не змінились. У доларах не змінились.
Угу. Угу.
Я от згадую, ми коли замовляли великий наш диван, він на той час коштував тридцять дві тисячі.
Ну, це тоді було прям капець, як дорого.
Чи три, а, тридцять п'ять, тридцять п'ять тисяч коштував.
Це було скільки? шість?
Але тоді на той час курс долара був двадцять три.
Ні, ні, шість. Угу.
Зараз курс долара сорок один. І, в принципі, ціни в доларах, доларовому еквіваленті не змінились.
Що, пішли питати?
Блін, да я посидіти ще хочу. Мені реально, мені, мені цей реально дуже сподобався.
Мені там, мені там один диван ще сподобався.
Оцей от чітко.
Угу.
Сядь на стільчик тут. От там взагалі, там як на троні сидиш. Цей спинку під поясницю підпирає, він за низький, мені здається.
Угу.
Хоча до цього дивану, до цього дивану, он такі ось якісь пуфіки ще, знаєш, от, вообще клас.
Угу.
Реально один от купити такий, знаєш, під ноги, можна було отак розвалитися. І все.
Угу.
Зрозуміло, про що я?
Та я зрозуміла.
Ходімо питати.
Да, пішли. Оцей можна зробити в наші розміри. Це із нерозкладних. Тут прикольні ніжки такі, бачите? Металеві.
Але там можна ніжки робити дерев'яні, я пам'ятаю.
Да, да, да. Коротше, оцей можна зробити в наші розміри. І ось цей. Але той нижче. По посадці. Це, напевно, зручніше, да? Буде сидіти. Ой, це дуже зручний.
Угу, це сім тисяч. Але це, це ті, да, а це дешевша тканина.
Це якщо цю тканину взяти, антивандальна. Да, бо якщо в цій, то буде дорожче коштувати. Не пам'ятаєш скільки?
Ну, вона дорого виглядає.
А, ні, Діма, тридцять сім буде в цій тканині.
тридцять сім в тій. У тій дешевше.
В цій, а в цій дешевше, да, зараз порахуємо. Біж, ну теж може бути якби. Ось така тепла.
А ну давай, типа, щоб порівняти.
Давай. Угу. Ні, ну ця то вона дуже крута.
Вона як бархат.
Да. Але оця теж може бути. Давай тоді ще в цій порахуємо.
Угу.
Давай я ще зблизька покажу, Дім. Отак от вона виглядає. Де тут світло? Ой. Така текстурка є. Але це рахується антивандальна
Да.
тканина. Ось така. Не фокусується.
Ой.
Так, це ми міряємо сіріше. Ой, це дуже, слухай, сіренький, теж гарно.
Це офігенно.
Ну, але він такий біжево-сірий, він не дуже прям.
Це, це, до речі, дуже цікавий колір. Він, бачиш, якось навіть переливає. Це нам...
Давай глянемо, що у нас дизайн проєкту.
Давай, це нам дали шматочки побільше, щоб ми могли прикинути. І це буде коштувати щось на сім тисяч дешевше. Тому ми вирішили цю тканину поміряти. Діма, прикольно. Колір прикольний.
Угу.
Він світлий. Не знаю, мені здається, нормальний колір.
Давай при дню денному.
Давай. Коротше, не можемо вибрати, щоб не зливалося з кольором стін. Не можемо обрати з них.
Да. До речі, щоб ви обрали. Щоб якби колір стін, щоб воно більш-менш зливалось, чи навпаки виділялось.
Цей чи цей. Угу.
От цей. Тому що два кольори, вони офігенні.
Ну.
Мені дуже подобається. А от вибрати не можу.
Не можемо.
Да, а два замовляти <laughs> не треба.
Тож, угу.
Ще приїхали додому, обрати ми так і не змогли, яка тканина нам більше пасує. А, тому ми вирішили поки що поставити це діло на паузу і замовили клаптики а, цієї тканини, щоб вже ми змогли ці клаптики просто прикласти до стін чи до викрасок і зрозуміти, який більш пасує. Тому що той сірий, я боюся, що він буде такий самий, як стіни.
Ну, що він може бути, да, зливати сильно і що він холодний.
Да, що він буде зливатись, а той теплий мені дуже подобається, але я типа, не знаю, наскільки він буде пасувати. Скоріше за все буде теплий, але ми замовили дві викраски. Ну, не викраски, а клаптики.
Ну, да.
Два клаптика, щоб подивитись, що більше підходить нам і який сподобається, такий будемо замовляти.
Ну, може бути таке, що не один і ні інший нам не сподобається.
Може і таке бути.
Тоді будемо іншу тканину шукати.
На, на. Але, але ми ввечері сіли і, <laughs> і дещо інше купили.
Думати.
Потім розкажемо і покажемо.
Та давай розкажемо, щоб цікавіше було, а потім побачите, що саме.
Ну, докупили, коротше, всю техніку. Вже остаточно докупили.
Да.
Купили холодильник, купили витяжку, та, яка нам дуже подобалась, купили посудомийку. І все. Це як не?
Ні, не все. Пральна машинка.
А, ще пральну і сушильну машину комплект купили.
Да.
Коротше, вже по техніці ми реально все закупили. Тепер е, вихід за меблярем <laughs> нашим.
Да, просто така фішка, нам от наш маляр ще підказав, що е, щоб ми купили це одразу.
Да, а до речі, е, дякую, що нагадала. Сергій нам порекомендував, так як в нас не дуже е, широкі двері, там полотно в нас сімдесятка буде, і в це полотно, коли встановляться двері, не пройде а, ця пральна машина і сушилка.
Пральна машинка і сушилка.
Тому що вони стандарт шістдесятка, І треба буде їх розбирати. Навіть якщо двері ми знімемо, все рівно не пройде. Тому що там оці ось кришка, да, вона дуже випирає, тому треба буде її розкручувати, каже, це геморой ще той, а потім ще збирати.
Угу.
Він каже, до встановлення дверей краще їх купити, поставити і не паритись. Так що ми це зробили, навіть трошки план перевиконали, тому що ми думали, що ми техніку будемо замовляти в наступному місяці, дозамовимо.
Да.
Спочатку думали меблі, потім це дозамовимо.
Ну як, диван нам взагалі не горів. Ліжко і диван це...
Да, а диван, диван ми так сіли, розписали всі наші розходи, які треба зробити, зроб-, посортували це, що в першу чергу, що в другу.
Угу.
І ми зрозуміли реально, що ми можемо диван і кровать на останню чергу перекинути.
Ну, да, бо у нас якби ліжко є на чому спати, оте гостьове, яке буде потім.
Да. Ой, да, господі, не розвалимось. Якщо що, матрас старий притягнемо і все, і кинемо.
Да. Так, коротше, то взагалі, да, не проблема.
То така фігня.
Просто що є більш такі інші покупки, які треба було нам купити в пріоритеті. Бо диван, він взагалі, його можна <laughs> і через рік купити.
Та люди на матрасах там стільки сплять так довго. Згадай, коли ми тут.
Та люди навіть без меблів заїжджають.
Та да, та й господі.
Так що це таке?
Все, все норм як буде.
Да, але нам було важливо дізнатися, чи є доставка в наше село, і подивитись це все, обговорити.
Доставка чого?
Ну, доставка дивана, ліжка.
А, та, звісно, я...
Є і ціна нормальна.
Є і ціна, до речі, дуже така а, нормальна. Доставка обходиться до нас в три п'ятсот.
Ну, це дешево, порівнюючи з іншими фірмами.
Да, до речі, да, це дешево, тому що інші виробники чотири, п'ять, шість, коли вже так загибають пальці, я кажу, ну ви совість хоч маєте.
А щось було сім тисяч, не пам'ятаєш?
Да, я кажу, ви совість хоч маєте, і вони такі одразу, ну, давайте там і торгуємось вже. Ну, тому що це реально жорстко. А сім тисяч це коли ми підшивку стелі.
Да, ці.
Але то взагалі то там більше, ніж вона двісті п'ятдесят кілометрів їхала.
М.
Ну, з іншої сторони.
А, ну тому і ціна така.
Да, але я прям дуже-дуже хотів саме ту, тому, <laughs> тому саме там і замовив.
Да. Да, так що скоро буде розпаковка, техніка прийде на цьому тижні. Ну, я не знаю, ви, напевно, це побачите вже потім, коли у мене руки дійдуть це змонтувати.
Угу.
От. А ще на цьому тижні ми зустрічаємось з меблярем. Будемо обирати фасад інший, дерев'яний.
Угу.
Ну, те ж саме все буде, просто, можливо, там щось, відтінок інший, чи текстура якась, що буде в наявності.
Побачимо. Ми ще самі не знаємо, що там буде точно.
Угу.
Так що глянемо.
Обговоримо це все.
<clears throat> Да. Ну, там скоріш контракт підпишемо, щоб всі були якби спокійні і щоб було все чітко.
Угу.
Ще сьогодні вже зізвонилися з натяжниками стелі.
Угу.
Наче знайшли бригаду, хто буде це робити, передав контакти нашому прорабу, і він буде далі цим Керувати. З ними зустрінеться, проговорить всі деталі. Якщо узгодять це, будемо якби замовляти в них послугу. Якщо ні, будемо шукати нову бригаду.
Да. Да, якби бригад, ну, компаній, бригад багато. Але там ж є нюанси, вона ж не, не отака стеля, як тут.
Да.
До речі, тут теж натяжна стеля, але що тут робити? Тут тільки одне освітлення і все. І он скритий карніз, нічого такого. А там у нас поскладніше.
Та я думаю, що справляться.
Да. Ну, просто головне, щоб були всі оці приколи.
Те, що, те, що я бачив в них в альбомі, то там, там абсолютно все є.
Угу. Там все це є, що нам треба.
І всі оці профіля, все, все було.
Угу.
Так що подивимось.
Да. Бо якщо робити отаке, як отут, то тут взагалі проблем немає.
Угу.
То будь-хто зробить.
Та я думаю, з натяжними стелями взагалі проблем немає.
Ну да.
Ух ти, кабан.
Так що така, такі новини.
Угу.
Down by the schoolyard where the A crowd share Brianna's mother smokes. They talk about the spring break handle, yeah, Tijuana, here we come. My friends think she's so dumb and stupid, but I won't tell anyone what her and I got going on. Brianna's